Всім привіт! Ви на каналі Pipl, мене звати Олександр. І сьогодні я повертаюсь до вас з темою про компанію Ruijie Networks. А саме з такою цікавою новинкою, як mesh-система. Дивіться, у нас сьогодні на огляді буде нова модель, це у нас RG-M18. Вона у продажу є як один пристрій, так і комплект з двох штук. Ну, почнемо розпаковку. Так, беремо неймовірний набір пристроїв і починаємо розпаковочку. Так. Уф. Неймовірно. Так, ну, спочатку подивимось, що у нас входить в комплект. По-перше, це посібник користувача, гарантійна карта. Обережненько беремо і відкриваємо. Так, це в нас перша ракета. Це в нас ракета номер 2. Далі дивимось в комплекті, що в нас ще є. Є така от цікава коробочка. Скоріш за все, це в нас блоки живлення до цих двох девайсів та кабель Ethernet. Так і є. Із шляпи достаємо Ethernet. Беремо один блок живлення. Також є другий патчкорд і ще один блок живлення для другого пристрою. Трошки інтриги. І зараз ми з вами відкриваємо. Блін, прикольна штука. Ну що, як вам? Чекаємо ваші коментарі одразу відповідно цього дизайну. Ну, як на мене, прикольна зручна штука, може розміститись в будь-якій кімнаті. Що можу сказати, що це в нас перша новинка від цього бренду. Це в нас RG-M18, а також скоро будуть вже у продажу інша моделька RG-M32, вона буде йти у чорному кольору. Тому, якщо ви підбираєте девайси навіть до свого дизайну, ви зможете знайти той пристрій, який впишеться максимально ідеально. Так, ну тепер трохи по самому пристрою. Зверху в нас по класиці є кнопочка mesh для того, щоб з'єднати ці два пристрої по Wi-Fi. Також є індикація сили сигналу для того, щоб зрозуміти, де його краще встановлювати і де його найкраще місце, для того, щоб забезпечити максимально якісний доступ в інтернет для того або іншого місця. Так, переходимо з іншого боку. Бачимо, що є один WAN-порт і два LAN-інтерфейси для підключення інших пристроїв. Ці порти в нас гігабітні.
Тому можна підключати і отримувати дуже гарні швидкості як по дротовому з'єднанню, так і по Wi-Fi. По-друге, є кнопочка Reset для того, щоб скинути девайс до заводських налаштувань, а також є роз'єм для підключення локального блока живлення. Так, ну а тепер переходимо до характеристик. Дивіться, ці два девайси в нас, як я вже сказав, підтримують швидкість LAN інтерфейсів Gigabit. Вони працюють за стандартом Wi-Fi 6. Це такий один з найостанніших стандартів роботи Wi-Fi мережі, які ми, в принципі, обираємо для того, щоб відповідати якимось технічним тенденціям сучасності. По-друге, ці девайси можуть видавати максимальну швидкість Wi-Fi, це 1800 Мбіт в секунду. Відповідно, вони мають 4 вбудовані всеспрямовані антени, а також 4 посилювачі сигналу FEM. Як на мене, мало виробників, які використовують таку комбінацію для організації роботи Wi-Fi мережі. В свою чергу можу виділити, що дійсно поєднання чотирьох вбудованих потужних антен та додаткових посилювачів сигналу FEM задовільняють потребу в якісному покритті великих територій. Цей девайс орієнтовний для побудови Wi-Fi мережі на території до 110 квадратних метрів. Тому, якщо у вас є відносно великий будинок, і для того, щоб забезпечити максимальну якість покриття Wi-Fi в ньому, вам достатньо купити один комплект mesh-системи від компанії Ruijie Networks і використовувати. Ще забув додати, що кожен з цих девайсів має можливість підключити до себе до 192 користувачів і всім роздавати якісну, гарну швидкість. По-друге, сама технологія Mesh. Нещодавно компанія Ruijie Networks випустила оновлення прошивки під серію домашніх роутерів, які вже інтегрували туди максимальні сучасні протоколи роботи самої Mesh. В Ruijie воно називається Reyee Mesh 3.0. Тому безшовний роумінг включає в себе роботу таких стандартів, як 802 КВ. В свою чергу, хто знає, той зрозуміє, що дійсно, використовуючи ці девайси і технологію Mesh від компанії Ruijie Networks, ви побудуєте стабільну, надійну, безшовну мережу в тому або іншому приміщенні. Тому навіть якщо ви обираєте один такий пристрій, він може використовуватися в ролі головного маршрутизатора, він може використовуватись в ролі репітера, а також в режимі точки доступу. Тому, якщо у вас вже є якась система і вам треба додатково поставити якусь потужну точку доступу, тож ви маєте можливість взяти один такий девайс, підключити його в існуючу мережу, налаштувати його як точка доступу і вже використовувати в тому або іншому сценарії. А якщо вам все ж таки треба його ще більше розширити на сусідні приміщення, на сусідню площу. Берете знову ж таки девайс, підключаєте його до мережі, переводите в режим точки доступу, і між всіма девайсами у вас буде дуже якісне, потужне покриття, тому що, як я вже і казав, що апаратна будова цих маленьких звірів реально дозволить вам відчувати Wi-Fi без меж, навіть скрізь стіни. Ну і по класиці ми з вами переходимо до наступного етапу цього огляду, а саме до налаштування цих неймовірних потужних девайсів. А саме як? А саме за допомогою окремого мобільного додатку під назвою Reyee Router. Як я, мабуть, вже казав раніше в минулих випусках або оглядах від компанії Ruijie Networks, що в них є два додатки. Це в нас Ruijie Reyee, він більш орієнтовний на системних інтеграторів, на інсталяторах, він там має дуже багато якихось складних налаштувань. А якщо ви кінцевий користувач, то вам достатньо встановити додаток Reyee Router, який орієнтовний саме на домашню серію маршрутизаторів від компанії Ruijie Networks. Тому додаток у мене встановлений, в кого ні. Якщо вам треба все ж таки отримати посилання на ці додатки, пишіть коментарі, ми вам відповімо і дамо силочку на скачування додатку під Android або під iOS. Тож, ми з вами розпочинаємо налаштування. Дивіться, ми вже тут підключили два пристрої. Один у нас буде як головний, відповідно, це може <clears throat> бути ваше підключення провайдера, і блок живлення. Коли роутер завантажився, він отримав доступ в інтернет. По індикації ви одразу зрозумієте, тут буде синя. Другорядний роутер в нас підключений лише до мережі 220, він завантажився, але з'єднання з головним немає, тож він поки що горить у нас помаранчевим. Так, додаток Reyee Router в мене завантажений. Відкриваємо його. Одразу є можливість додати новий маршрутизатор, натискаємо «Додати». Є два режими додавання. Перше – це створити мережу з нуля, як ми зараз будемо робити. А інший – це налаштувати маршрутизатор як підлеглий. Тобто він може виступати в ролі репітера або у ролі другорядного роутера. Натискаємо «Створити мережу». Знову ж таки, в додатку є деякі сповіщення про те, що нам треба перевірити. По-перше, це увімкнути роутер, виконане. Підключити WAN-порт роутера до модему, що в нас також виконане. Натискаємо далі. Знову ж таки, в кожному Wi-Fi обладнанні компанії Ruijie Networks в нас по замовчуванню є відкрита Wi-Fi мережа, до якої ми підключаємось і виконуємо налаштування. Вона називається собачка Ruijie, і далі йдуть цифри вашої MAC-адреси конкретного девайсу.
Натискаємо "Відкрити Wi-Fi мережі", шукаємо відповідний пристрій, натискаємо "Підключитись", йде з'єднання, і зараз ми отримаємо IP-адресу. Так, все виконано. Переходимо знову до нашого додатку, і йде опитування пристроя і завантажування його конфігурації в сам додаток. Чекаємо підключення до роутера, виявлення. Одразу пропонується нам зробити Wi-Fi мережу ту, яку ми будемо вже далі використовувати. По-друге, тут є кнопочка Smart Connect. Smart Connect дозволяє нам об'єднати два діапазони, тобто 2, 4 і 5, в один SSID. Тобто буде в нас одна Wi-Fi мережа, яка буде віщати в двох діапазонах. Якщо нам все ж таки треба якось їх відокремити, ми просто відключаємо Smart Connect і створюємо окрему мережу для 2,4, іншу для 5 ГГц. Ну, так як у нас більшість девайсів мають можливість самостійно обирати діапазон для підключення, тому ми залишаємо цю опцію. Натискаємо назву, ім'я нашого SSID, назвемо його Pipl M18, створимо пароль. Це в нас буде 8 сімок. Так, одразу нам пропонується зберігати пароль керування пристроями, тобто доступ до веб-інтерфейсу такий самий, як і пароль до Wi-Fi. З точки зору безпеки краще розрізняти ці паролі, але так як ми з вами тестуємо, я залишаю його увімкненим. Так, натискаємо далі. І чекаємо, поки вся конфігурація, яку ми з вами прописали в цьому додатку, пропишеться на цьому девайсі. Конфігурація доставляється. Є, конфігурація виконана успішно. У нас одразу є сповіщення про назву нашого сіду, про пароль доступу до Wi-Fi мережі, а також до пароль керування до нашого пристрою. Так, натискаємо "Завершити". Зараз треба перепідключитися до нашого новоствореного сіду. Так, беремо, шукаємо. У нас є Pipl M18, підключаємось, вводимо пароль 8 сімок. Так, чекаємо, поки встановиться з'єднання. Є з'єднання встановлено. Переходимо знову ж таки до додатку. Відкриваємо наш додаток, бачимо, що в нас вже є один пристрій з назвою M18. Це наш головний роутер. Тож, конфігурацію основного роутера ми з вами виконали, як на мене, в принципі, без ніяких зусиль та не витратили багато часу. По-друге, для того, щоб додати цей пристрій, ми з вами будемо використовувати технологію Mesh. Відповідно, це з'єднання по Wi-Fi, і для того, щоб його з'єднати, треба натиснути кнопочку Mesh з'єднання на головному роутері.
Натиснули. Ми бачимо, що індикація в нас почалась, тобто він вже шукає пристрої в мережі та додає їх в свою локальну мережу. Ще хочу зазначити, що якщо ви все ж таки використовуєте дротове з'єднання, то навіть такі маніпуляції вам робити не треба, тому що домашня серія роутерів Ruijie підтримує Zero Configuration, нульову конфігурацію. Тобто ви берете один Ethernet кабель, підключаєте до головного, інший WAN-порт другорядного, і він автоматично з'єднується і підключається у вашу мережу. Тобто мінімальне зусиль та складнощі налаштувань в об'єднанні в одну мережу. Так, в нас індикація ще трошки блимає, але ми бачимо, що другий вже в нас підключився. А інший схоже на те, що він вже його підключив в свою мережу і просто передає на нього конфігурацію. Все. Коли індикація в нас горить постійно, по індикації ми одразу розуміємо, що він має максимальний сигнал з'єднання з іншим пристроєм та між собою. І тепер для того, щоб його використовувати на місці, ми можемо його відключити, піти в іншу кімнату, підключити, почекати, він завантажиться. Подивимось на індикацію і зрозуміємо, підходить те місце встановлення чи ні, чи треба шукати більш краще. Так, ну і на цьому, в принципі, все. Ми з вами налаштували два девайси, зробили безшовну Wi-Fi мережу буквально за 3 хвилини. Налаштування головного роутера і підключення другорядного. Якщо у вас є питаннячка, можете лишати в коментарях, а також нам було би дуже цікаво почути вашу історію налаштування та використання цих пристроїв. І якщо у вас є все ж таки якісь ускладнення з підбору обладнання, з налаштування, ви можете писати в коментарях або звертатися по номеру телефону на нашому сайті для того, щоб отримати консультацію по вашому питанню. Тоді всіх прошу підписуватись на канал, залишати коментарі та відгуки. Всім гарного дня, до побачення!